Так, друзі, всім привіт! Це компанія Avtoprigon in ua. Ми сьогодні знаходимося в Литві. Знайшли для наших військових, для артилеристів отакий прекрасний Jeep Compass 2008 року. Повний привід, машина з Фінляндії, двохлітровий вольксвагеновський дизель, механіка шестиступка, стан взагалі чудовий, зелений колір.
Ai.
І, ну, якби це було важливо, але вона не крашена взагалі ніде, без шпакла. Резина, оце вже важливо, резина зимова шипована.
Kaip dabar reikalai pasikeitė kažkiek tai dėl 5000 daugiau mašinų pirkimas, ar tokių nepardavinėjat pastaruoju laikotarpiu?
Ну, стан ми вже проїхались, перевірили. Працює повний привід, є компас, <laughs>
Tai gal žmogaus norėtų sąskaitą neatidarinėt tam, kad
хороше зчеплення, двигун, незважаючи на те, що машина стояла доволі таки
jeigu 10 000 ukrainiečių parsiveža ir gali nunešti
довго. Машина завелась з першого